Десять вибухів за сорок хвилин. Окупанти щодня обстрілюють місто Часів Яр на Донеччині, що за десять кілометрів від Бахмута. За даними місцевої влади, левова частина всієї інфраструктури пошкоджена або повністю зруйнована. Попри постійні атаки, відсутність електроенергії, води та газу у місті досі залишаються близько тисячі жителів. Серед них і герої проєкту «ДНК свої». Це два хлопці дев'ятнадцяти та одинадцяти років, яких розшукують їхні сестри.
вісімнадцятирічна Ліза та сімнадцятирічна Аня виїхали з рідних міст на Донеччині, адже залишатися вдома було небезпечно. Втім, там, у місті Часів Яр, ще донедавна залишалися найрідніші.
Вони обидві з району Часового Яру. І вони обидві сьогодні в нашій студії будуть шукати рідних братів. Перша дівчинка буде шукати старшого брата, йому дев'ятнадцять, його звати Ілля. А Анічка, якій сімнадцять, буде шукати маленького братика, йому одинадцять років. В них усіх цих дітей, у них така дуже драматична історія. От в останнього в нього померло дві сестрички, померла мама.
До проєкту дівчата не були знайомі, їх об'єднала історія пошуку братів. Батьки вісімнадцятирічної Лізи та її старшого брата розлучилися. Ілля жив у бабусі з дідусем, а його сестра – з мамою. Брат із сестрою намагалися не втрачати зв'язку. Та з війною Ліза виїхала з Донеччини, а Ілля залишився у Часовому Яру.
Досі мене гріє смс від Ілії, де він писав, що він досі живий, і я маю надію, що так і є. Я дуже сподіваюся на те, що з ним все добре.
За рік до війни Аня, її дві сестри та брат втратили маму. А під час війни важко захворіли і обидві сестри Ані. Вона, як найстарша, поїхала з ними на лікування у Дніпро. одинадцятирічний Ігор залишився в місті з батьком. З ним він у Часовому Яру й досі. Після втрати мами й обох сестричок в Ані залишився лише братик.
Кажуть, що дуже переживають, і вони дійсно хочуть побачити своїх. Це ж правда, ми тут всі для того, щоб зміцнити коло своїх. Це можуть бути зустрічі, це можуть бути подяки, це може бути розповідь неймовірної, дуже якоїсь такої знакової історії цієї війни.
Часів Яр вороги обстрілюють щоденно і без упину. Розшукати хлопців зголосилися поліцейські екіпажу «Білі янголи».
Ми дуже вдячні поліцейському екіпажу «Білий Янгол», який постійно відволікає, відгукується на, на кожні наші запити, на запити інших людей. Вони е, заїжджають в такі місця, куди навіть військові бояться їздити. Тобто, ну, вони, вони не перевершені, вони неймовірні.
Чи вдасться дівчатам обійняти своїх братів? Чи вдалося їх розшукати? Дивіться вже цієї неділі в проєкті «ДНК свої» о двадцять першій нуль нуль на телеканалі ес те бе. Ксенія Павлишин, Володимир Коваленко, програма «Вікна ес те бе». Єдині новини.